Гарячі, ситні та етноукраїнські. Такими обідами уже другий день поспіль у середмісті Івано-Франківська частують самотніх переселенців пенсійного віку. Благодійна акція має регулярний характер, тому 60 порцій гарячого обіду волонтери роздаватимуть 6 разів на тиждень. Другий день поспіль свою порцію отримує вимушена переселенка з Маріуполя пані Ольга. Каже, ініціатива хороша, а їжа дуже смачна.
Вчора я була, сьогодні другий день, дівчатки молодці, дуже швидко, так гарно все. Вчора було м'ясо, салат був, все запаковано, все в одноразових, те, пюре було і салатик був.
Пані Валентина до Івано-Франківська приїхала із Бахмута. Каже, гарячий обід тут отримала нині вперше.
Мені зателефонували, турбуються, бо мені 73 роки, я самотня особа. Звичайно, допомога і взагалі турбота, і психологічна допомога. І я приходжу інколи навіть просто кави попити, поспілкуватися з дівчатками, бо вони ж теж всі волонтери, всі ж вони переміщені особи.
Ініціатором благодійної акції є місцева сімейна ресторація, яка і готує гарячі обіди української етнічної кухні. Її власник Віталій Качкан каже, всі страви готуються із душею та зігрівають домашнім теплом.
Ми з самого початку війни завжди мали активну позицію з цього приводу. Ми завжди харчували людей. З перших днів війни ми працювали на другий день вже, як почалася війна. І з нас приходили люди, ми могли тоді харчувати невелику кількість. А зараз цей проект, він вже має змогу розширити харчування. Тобто ми щодня можемо видавати вже 60 гарячих обідів.
Збільшити свої можливості для допомоги вимушеним переселенцям, каже Віталій, вдалося завдяки фінансовій підтримці міжнародних партнерів, а також співпраці з громадською організацією ВПО України в Івано-Франківську.
Попередньо ми склали плани, що ми будемо обіди надавати 2 тижні підряд одним і тим самим людям, тобто 60 перших людей 2 тижні отримують обіди. Через 2 тижні наступна кількість людей, 60, буде наступних 2 тижні отримувати обіди. Це буде щодня відбуватися, за виключенням, мабуть, тільки у неділю. У нас буде вихідний день, тому що кухарам, поварам потрібно також відпочинок, і от волонтерам, які залучаються людей до цього, також потрібен хоч один день відпочинку.
Для того, щоб потрапити у список наступних 60 людей, які отримуватимуть безкоштовні гарячі обіди самотнім пенсіонерам ВПО, потрібно зареєструватися у координаційно-інформаційному хабі ГО ВПО України в Івано-Франківську. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».